Добрий ранок всім вам, дорогі мої друзі. Хочу розповісти вам, що чекає на вас сьогодні. Отже, мені підігнали ось такі круті палички. Хімічне джерело світла називається. Палички Base Camp GlowSticks у жовтому кольорі. Це який? Червоний, зелений і білий. Це неймовірні речі. Ви пам'ятаєте? Ну, я, наприклад, пам'ятаю, коли в дитинстві я ходив до цирку з батьками, то там продавали такі невеличкі палички, і їх потрібно було отак надламити на дві частини, так розлом... не знаю, ось так зробити. І е, вони спочатку були, були без кольору, так? А потім вони набирали, якась там всередині була хімічна реакція, вони набирали там якийсь колір і ставали якогось конкретного кольору. Це така сама штука, досить цікава. Я дуже радий, що вони мені дістались просто випадково. Я сам, ну, напевно, не те, що не здогадався, але ну, просто їх сам щось в мене до них руки не дійшли. Отже, ось такі неймовірні штуки. Коштують вони тридцять п'ять гривень за штуку. Скільки воно працює? Час роботи дванадцять годин. Ось така от чудова штука. Сьогодні про них вийде відео. Зараз ранок, потрібно ж дочекатись, поки трішки стемніє, і зможу вам всі їх понадламувати і всі вам показати. Сподіваюсь, що вам буде цікаво. Для чого використовувати? Для, для всього, для чого хочете. Як аварійне джерело, наприклад, освітлення, просто мати таку штучку одну в бардачку свого авто. Мені, от, наприклад, якщо запитаєте, який колір мені подобається, я поки що не знаю. Потрібно ж скористатись, і тільки потім я зможу вам сказати. Але думаю, що білий, ну, звісно, білий як базовий, це від сто відсотків. І, напевно, я побрав жовтенький. А інші я не знаю, потрібно пробувати. Повне відео вийде, як завжди, на моєму YouTube каналі. Зможете перейти, подивитись, придбати ці всі чудові штуки. Також зможете, я залишу всі посилання. Всім величезне дякую, чекаю на вас всіх на моєму YouTube каналі. Відео вийде сьогодні ввечері. Як завжди, користуйтесь, будь ласка, моїми промокодами на туристичну тематику для купівлі різного туристичного спорядження. Я створив їх спеціально для вас. Таким чином, ви зможете отримати приємну знижку десять відсотків на всі ці чудові речі по промокоду на онлайн замовлення. Також, якщо вам подобається мій контент, ви можете підтримати мене донатом. Як це зробити, вказано в Ютубі під повним відео в описі. Всім величезне дякую, побачимось у повному відео.